Гуртом легше. В цьому переконалися переселенці із зони бойових дій, які оселилися в Звенигородській громаді на Черкащині. Разом вирішують побутові та інші питання, а громаді на знак подяки подарували гімнастичний комплекс. Як допомагають одне одному, дізнавалася Ольга Косенко.
В цій зоні відпочинку неподалік водойми завжди багатолюдно. Тут гойдалки, лави, а тепер ще й дитячий гімнастичний комплекс, який перевіз із Покровська Руслан.
Я прийняв рішення здемонтувати його і забрати з собою. І коли сюди приїхав, м, захотілося його тут встановити. Кожен раз, коли сюди приїжджаю, как би, дивишся і так, що воно трошки тепло внутрі.
На початку повномасштабного вторгнення в Звенигородку на Черкащині переїхала родина Руслана. Він сам залишив Покровськ лише торік у вересні, коли ворог впритул наблизився до міста.
Дотягалась артилерія, гради дотягалась. Уже було, ми засипали, просипались під звуки війни. двадцять чотири на сім там вже це було. Дрони літали.
За час Великої війни Звенигородська громада побільшала на півтори тисячі переселенців. На чолі ради з питань В П О Олена Кобізєва. Вона з Бахмута. Каже, одразу після переїзду їм дуже допомагали місцеві.
Хто м, пральну машинку приніс, хто м, продукти давав, там, закупорки, там, і картошку, і все. І так ми першу зиму пережили, а потім уже знайшли собі, де, де вже посадити, і дорвалися до землі, і вже сажали, закривали.
Згодом вирішили гуртуватися з іншими В П О, щоб допомагати один одному адаптуватися на новому місці, пояснює пані Олена. Самі звертаються в благодійні організації по гуманітарну допомогу, а торік сімдесят родин забезпечили дровами на зиму.
Міська влада е, виділила участок, е, де там був сухостій, розпилювали ці дерева. І ми так і, і благоустрій робили в місті, і забезпечили безкоштовно переселенців дровами.
Та найголовніше, кажуть переселенці, це спілкування з тими, хто теж полишив рідну домівку. А отже розуміє, як важко розпочати життя спочатку.
Один те підскаже, той те підскаже. Ну, якось е, е, спілкуємося і збираємося. Ну, а що робити? А що робити? Якось треба, якось треба продовжувати жити.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.